Миру вам, вас вітає місія Слово Боже. Як ви гадаєте, чи актуальне зараз Слово Боже, Біблія? Я вам так скажу, що так, Біблія вона зараз актуальна і по сьогодення, бо те, що написали апостоли, те, що написав Йоанн, те, що казав Ісус Христос, те, що казав сам Бог в книзі Буття е- і Старого Заповіту, Нового Заповіту, воно зараз актуальне по сьогодення. І люди навпаки не вважають, що о, зараз ця книга Откровення, там об'явлення, воно не актуальне зараз. Або навпаки, книга об'явлення зараз актуальна, а старий заповіт, він вже не актуальний, він вже старий, там все по законам, а зараз вже зовсім інше. Змінились обставини. Це неправильно, це сатанизм, це противлення Слову Божому. І тому потрібно дійсно вімкнути мозк, мізки, мізки <laughs> і дійсно побачити, що зараз і те, і те воно актуальне, бо деякі люди можуть знайти відповідь саме або в старому заповіті, так і в новому заповіті. Хіба не так?